Доброго дня всім учасникам форуму, такого значного нафтогазового форуму, і вітаю всіх з прийдешнім святом професійним. І радий тому, що можу долучитись до і внести свій вклад в стратегію нарощування видобування, так як і називається дана секція. Ну, перед тим, як я скажу свої пропозиції, так, до, до стратегії, я хочу розставити точки над «і» над одним питанням, яке дискутується вже кілька років. Це які із поверхневих методів проводити на тих чи інших ділянках і родовищах. Чи це сейсміка, чи це там високоточна гравіка, яка переросла в нову парадигму. Так? Значить, я хочу розставити точки над «і» е, е, по фактичних даних. Так? Е, коли я прийшов у шістнадцятому році в Укргазвидобування, е, в компанії не було жодного професійного сейсміка і взагалі такого напрямку проводила сейсміка, але е, е, та, яка ще е, ну, е, по тих стандартах, які були, ну, ще в Радянському Союзі. Так? Значить, за рекомендацією Держдепу США приїхала компанія Deloitte, проаналізувала, вказала напрямки, почули таке слово, як широкогоризонтальна сейсміка. Сьогодні ви чули і від керівника з розвідки Укргазвидобування, і від ДТЕКу, які результати приносить ця технологія. Вона перевірена в світі, фактичні результати не обговорюються, так? Я також був в той ж самий час ініціатором проведення статистичного аналізу е, е, напрямку високоточної гравіки, який був проведений і переріс в парадигму, е, е, нову парадигму підходу до пошуково-розвідних робіт. Е, вона також е, дає позитивні результати і її використання е, підтверджено фактично. Е, тому мій висновок який? Головні геологи нафтогазовидобувних підприємств мене розуміють, і керівники по розвідці, так? Розвідувальні роботи – це найбільший ризик капітальних інвестицій, так? Тому що вже розбурювання експлуатаційне, там, облаштування – це капітальні ремонти, це не ті капітальні інвестиції, так? Як, не такого ризику, як геологорозвідувальні роботи. Тому тільки Керівник з розвідки або головний геолог нафтогазовидобувної промисловості в, в системі обмеженого фінансування на конкретній компанії особисто приймає рішення і несе відповідальність, які методи буде використовувати на конкретній ділянці надр в конкретному районі планети Земля. Так? Значить, це може бути як е, окремо широкозазимутальна сейсміка, е, і її може бути достатньо для відкриття родовищ розбурювання, що є підтверджено фактами. Це може бути, якщо обмежене фінансування і неможливість технічно провести якісну три де широкозазимутальну сейсміку, може бути впроваджено, проведено комплекс високоточної гравіки з подальшою інтерпре-, обробкою інтерпретацією в новій парадигмі. Прошу, значить, так, якщо дозволяють і фінанси, і дуже складний об'єкт, може бути і широкозазимутальна три де сейсміка, і е, високоточна гравіка комплексовані. Е, все залежить від кінцевих результатів і від прийняття рішення е, керівником по розвідці того чи іншого нафтогазовидобувного підприємства. Я думаю, ну, на вс-, оцю суперечку я <laughs> якби зняв, і далі будуть просто використовувати підприємства цю рекомендацію. Тепер коротко по суті, але якраз до того, що я пропоную. Ми тоді прийняли рекомендації Делойта, так? Значить, і просто взяли і впровадили. Кажуть, взяли і зробили. І є результат. Так само я прошу ці рекомендації, ну, пропоную їх просто впровадити, і тоді буде успішний, успішні наслідки. Значить, ми не буду повторюватись, більше трильйона кубів газу запасів в Україні і ще кілька трильйонів ресурсів. Тобто є, є над чим працювати. Але не всі ділянки заліцензовані, так, до цього часу. Тому перша пропозиція – це все-таки, як зробили свого часу там, з десятого по дванадцятий рік в Румунії, був особисто в департаменті, вони взяли, крім тих ділянок, які вже видані, всі нафтогазоперспективні райони, порізали на одинакові по площі ділянки і щомісяця вигружали там по десять-п'ятнадцять аукціонів і, і видавали масово ці спецдозволи. Тому що поки нема спецдозволу на користування надрами, нічого на тій ділянці робитись не буде. Скільки б там ресурсів не було, запасів не було, якщо ніхто не має права на користування цією ділянкою, ніякого видобутку потім не буде. Тому це робота Державної служби геології і надр України, щоб, щоб цю роботу масово відновити і запустити, бо Наприклад, був момент, коли це було масово, і навіть спецдозволи, значить, угод на користування надрами видані були, але зараз в умовах воєнного часу, по-моєму, тільки один, один проект У Р П на заході України працює, а решта заморожені. Тисячі квадратних кілометрів заморожені, і від цього не отримуємо ні куба газу, збільшення видобутку, і сервісні компанії також ні одного замовлення. Тому цей процес пропонується відновити. Значить, де в першу чергу захід України, багато ще вільних ділянок на Закарпатті, Карпати, Прикарпаття, також Чернігівська область, Полтавська, Харківська, там, де ну, безпечно для життя людей можна проводити роботи і, ну, в першу чергу, поверхневі роботи, тому ну, цю, цю роботу треба продовжувати, ну і також на півдні. Південь буде звільнений, ніхто не сумнівається, і зараз вже можна нарізати ділянки спецдозволи і на півдні України, готуватись до найближчого майбутнього. Це якраз підтвердження, підтвердження, де, де сконцентровані запаси і ресурси вуглеводнів. Все, що вільне, потрібно готувати пакети документації для проведення електронних аукціонів. Значить, друга пропозиція. Ще раз повторюсь, геологорозвідка, інвестиції дуже ризикові і часто е, просто закінчуються на рівні геологів ідеї по, по проведенню пошуково-розвідного буріння. Е, чому? Тому що навіть будь-яка економічний інструмент для обґрунтування буріння свердловини при ренті там до шістдесяти п'яти відсотків не проходить економічні розрахунки і ну, в збиток, наперед збиток робити це, ну, ніхто не буде. Приклад Словаччини, спілкувався з колегами Словаччини, у них стимулююча рента п'ять-шість відсотків плюс плата за площу спецдозволу. Річна там десь п'ятдесят-сімдесят тисяч євро разово в рік і рента від видобутку п'ять-шість відсотків. Мені, коли я давав цю пропозицію, сказали, а це ж не пройде Верховну Раду, економічні розрахунки, це втрата бюджету. Яка втрата бюджету? Тут ще нема відкритого родовища, немає ні куба газу. І вже на етапі проєктування свердловин це все ну, не розвивається, так? Треба просто ризикнути, взяти і зробити. Ну, піти на це і подивитись результати. Держава від цього нічого не втратить, тому що ще нема цього газу. Це не стосується е, родовищ, тому що е, особливо в умовах війни підтримую там збільшення ренти, е, треба наповнювати бюджет і е, ну, забезпечувати життєдіяльність країни. Це стосується майбутнього геологорозвідки.
Так, і е, е, спілкуюсь постійно з, з українськими інвесторами і більше з іноземними. Е, всі бояться приходити в Україну, втратити е, обладнання, інвестиції. Ну, по, тут точкові такі є новини, що та чи інша країна хоче значить, страхувати інвестиції своїх компаній в Україні. Там Японія, там інші країни Євросоюзу. Ну, але лідером в цьому процесі має бути держава Україна. Все-таки страхування не означає стопроцентні виплати, виплати. Це так само, як страхування автомобілів, там, нерухомості. Тому, як буде гарантії держави, інвестиції прийдуть в нафтогазову розвідку ще і під час війни. Так, ну і не можу сказати, що, що державна підтримка профільних навчальних закладів, вона дуже важлива, тому що я розказав, чим робити, так, де, де займатися геологорозвідними роботами, видобуванням. Так. Всі присутні в залі тут є представниками сервісних компаній, вони знають, як це робити, але без кадрів ну, ми нічого не зробимо. Тому значить, всі ми повинні озвучувати на кожній конференції, що потрібно підтримувати навчальні заклади і готувати кадри. Ну і оскільки дуже мало зараз таких форумів, заходів, пов'язаних з геологією, так, то я взяв на себе ініціативу і буду рухати на розвиток напрямку так званої, я його назвав інтелектуальної геології, тому що, ну, щоби геологам нафтогазовидобувних підприємств і особливо керівникам з геології доносити ті алгоритми, про які я раніше на конференціях говорив, фактичний матеріал, алгоритми прийняття рішень для того, щоб вони не боялись ризикувати, приймати рішення і, і рухали нафтогазовидобувні проекти. Детально я розкажу на наступній конференції. І думаю, що коли оці всі складові будуть повним чином реалізовані, буде успішна нафтогазовидобувна галузь, і, відповідно, успішна і сильна енергетична Україна. І дякую за увагу. Слава Україні!